Так, не дуже. І 4098 якийсь він тут. 30, а 3972. 3972. Дебелий, да? 3972. Бо ФАО 300 в нього. Да. Ага. Ну і качан рівномірний, в принципі, він рівномірно висихає, дивлюся. Тобто в нього теж такий потенціал, да? Хороший. 39,70. А 38,05 ти називав? 38,05, да? 280, да. Ясно, ясненько, друже. Це я вже на демо, то я якраз і подивлюся зараз їх. Хорошо. Є. Ну, дивися, ти вклав більше 40 тисяч в гектар. А я вчора говорив з фермером з Полтавщини, він вклав в гектар 28 тисяч, отримав 12 тонн сухої кукурузи. Ну, ти поняв, да, арифметику, ну, математику. Тобто, в принципі, математика яка, вкладувати треба менше, а отримати більше. Але тут питання, тобто задача яка, а як клімат, а як взагалі. Тобто, якщо в тебе нормально забезпечене поле, є нормальний фосфор, калій, і клімат не підведе, ти можеш зменшувати витрати спокійно і на добрива. Єдине питання управляти ними. Ну, я маю на увазі добрива, як давати там при сівбі точечно. Ну, оце основне буде питання. А песимістичний підход, то я тобі перезвоню через 5 минут. Добре, да? Щоб я тут не те саме, не зависав. Да, то я не сам. Добре, дякую. Да. Да. Вітаю на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, ми завітали в одне із кращих господарств. Успіх, да?
Успіх корпорації.
Віталій.
Доброго дня.
Привіт, Віталій. Віталій головний агроном цього господарства вже, ну, скільки, 5 років тут працює?
П'ятий рік, да, працюю.
П'ятий рік, да. Знаходимося на одному з найкращих демонстраційних полів, де 136 гібридів різних компаній, да, понад 15 селекційних компаній. Да, де майже всі, які є в Україні.
Майже всі компанії, які. Да.
Да. Коли плануєте збиратися демо?
Ну, вже повна дозрівання фаза. Плануємо десь пару днів і розпочати з неділі.
І розпочати, да.
Да. Вологість в межах 14-15. Якщо мале ФАО, то навіть вже 12 показує, це на ручну, на розмол.
Угу.
А більший ФАО, то там до 16.
Це ж, да, це ж,
Але середнє плануємо, можливо, ще й буде в базі збирання.
Віталій, це ж скільки тут генетичного матеріалу, скільки тут, це ж, ну, така кладь знань, ви збираєте, визначаєте врожайність, В період вегетації ви робили спостереження фенологічні.
Ну, да, досліджуємо. Да. Да, наблюдаємо за кожним гібридом, звичайно. Норму висіву ми тут для кожного гібрида було нема різниці. Чи це мале ФАО, для велике. Ми собі висіваємо 72 тисячі, щоб було на висів. Схожих отримали в цьому році десь в районі 69-70 тисяч.
Угу.
На збирання плануємо, що більше 67-65 прораховували.
Друзі, якщо ви підпишетесь на канал Мистецтво поля Сергієнка, і ви знаєте, що ми знайомі з Віталієм, ви можете дізнатися у Віталія, який гібрид дав найвищий врожай.
Результатами можемо.
І не тільки Віталія, а й у нас також. Через те, що ми сьогодні також пропрацювали всі гібриди, пройшли їх, оцінили. Ну, ми біологічну врожайність, а Віталій вже буде знати кінцеву на переводі на 14%.
Да. Да.
Ну, ви зрозуміли, в кого можна дізнатися, які гібриди. Відповідно, можна і в компанії насінневих дізнатися, але можна дізнатися найкраще, коли вже безпосередньо з поля.
Так.
Ну, знайте про це. Але, друзі, пару питань Віталію. Як взагалі рік врожаями задоволені?
Ну, те, що планували, отримуємо, але в цьому році, опять же, був рік нетиповим.
Угу.
Квітень місяць заливало.
Да, взагалі було кошмар.
Посівна була дуже тяжка.
Да. Да.
Починаючи з 21 квітня в нас не було опадів до 28 червня. Тобто рослини сходи отримали, стрес, ну так важко вони переносили.
Угу.
Якось і гербіциди не повністю працювали із-за цієї посухи. І потім з 28 червня пройшли опади, буквально з місяць проливало, в районі 130-160 мм випало, якраз на період цвітіння кукурузи, наливу соняшника. І це дало свої результати, тому що ми не очікували такого.
Ну, знаю, що да,
Соняшник, натура цього року хороша, дивлячись до качана, дивись, біологія одна, а в бункері зовсім інше. Ну, вага є, маса тисячі добра сьогодні.
знаю, Віталій, що соєю ви не дуже задоволені, не називаємо. Ну, урожай хороший, але не задоволені, да.
Ну, отримали, так. Да. Що, ранні сої?
Під 3 тони це теж непогано.
Да.
А що пшениця дала?
Ранні сроки посіву давали під 8. Ті, що вже так само до дощу в минулому році ж задощило, важко було сіяти. Те, що до дощу посіли 8, а вже після дощів там в межах 7. 6, да, під 7 тонн ми 60 в тоні.
Межа, тобто різниця, да, в тоні.
Різниця тоні.
Друзі, запам'ятайте.
10 днів, 15 різниця в посівові.
Можна і раніше сіяти, а можна і посіяти, коли є волога, навіть і сьогодні.
Да.
Різниця десь також в тоні, ми також це спостерігаємо. Якщо все правильно зробити, да?
Да. Хочу сказати, додати, в минулому році ж були так само дощі, вересень заливало, до 10-15 жовтня були дощі. Ми засівали останню площу 17-18 жовтня, по мінімалі, да, там азотних добрив, да, дали там, ну, в районі
Ну, як зараз, от, да.
У фізичній масі 170-180 касу, тобто на ДВ там ми вийшли 50 кілограмів і отримали за 6 тонн врожаю.
Угу. За 6 тонн.
Да.
Тобто, друзі, ви запитуєте, а чи можна ще сіяти, чи ні. Віталій, от якраз практик, сіяв в минулому році в ці дні, ну, біля 20-х чисел жовтня, і отримав біля 7 тонн пшениці.
Да.
Віталій, кукурузка 10 дає?
Так.
Вологість 14?
В районі 14-15. Від 13 до 15.
14-15. Ну, я не запитую за ціни, знаєте, ціни, ціни, да, це сьогодні взагалі які ціни?
Ну, це тяжко, ну.
100 доларів, ну хіба це ціна на кукурузу, да?
Да.
100, 110, там, ну, кому як вдасться, як продати. Скажіть, будь ласка, все-таки ви визначаєте от демо-поле, 136 гібридів, отримуєте навіть такий нестабільний по вологості рік 10 тонн, мабуть, буде і вищі врожаї. Це ж ви з менших ФАО почали.
Звичайно. Так.
Я думаю, тонн десь під 11 ви маєте його зібрати.
Ну, плануємо, якщо бункерну десь 11, можливо, буде.
То все-таки ви вибираєте для себе тут?
Да.
Тут.
Ведемо спостереження близько 2-3 років на демо. Ті гібриди, які нам сподобались, ми їх заводимо в товарні посіви. І опять же наблюдаємо над ними. Якщо вони опять спрацьовують і в товарних на більшій площі, на наступний рік ми вже плануємо більшу і більшу площу гібридів.
Молодці, молодці. Я просто горжусь, що у нас, да, такі є фахівці.
Але, що додати, селекція у нас, ну, в більшості іноземні, ми схиляємося, тому що і вологовіддача швидка, і потенціал.
Але є і вітчизняні шедеври тут, да, є, да, є, да, є хороші, да, є хороші вітчизняні, да.
І є і вітчизняні, да, хочу додати, і вітчизняні, Маїс Дніпро, Маїс Черкаси, Сідкорт.
У нас теж в Україні є прекрасні селекціонери, хороші науковці.
Да. Ну, просто з вологовіддачею просто проблема.
Щоб знати більше, завжди бути в курсі всіх справ, бути успішним, ефективним, підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка, а ваші лайки дадуть можливість на Ютубі інформацію робити доступною до великого кола аграріїв, які також мають бути ефективними і успішними. Друзі, третя декада жовтня місяця, хороший день, мабуть, друге бабине літо настало, тепло. І ми працюємо на демонстраційному полі, де посіяно понад 130 гібридів, більше 10 кращих селекційних компаній. І ми зробили оцінку кожного гібриду. Тут посіяні гібриди з різним ФАО від 200 до 450. Навіть є декілька гібридів з ФАО 500. Пройшли всі гібриди, оцінили їх по вологості, по біологічній врожайності. Подивилися, а чи не опадають качани на цей час. Взагалі, як вони виглядають. Враження кукурудзяним стеблевим метеликом, діабротикою. Ну, діабротику також видно. Подивилися пошкодження фузаріозом качанів. І взагалі ми виділили на цьому демонстраційному чудовому полі, де в одному місці, в одній ґрунтово-кліматичній зоні розміщено понад 130 шедеврів. А кукуруза, повірте мені, завжди буде культурою, яка буде займати гідне місце в сівозміні кожного фермера і кожного господаря через те, що в цьому році немає ціни. Але пам'ятаєте 2021 рік, коли кукурудза давала урожайність високу і досить високу прибутковість. Господарства отримували по тисячу, по 1500 доларів чистого прибутку. Тому, друзі, ми виділили найкращі гібриди на цьому полі. Ну, це лідер по врожайності на даному полі. 18 рядів, 45 зерен в ряду, десь візуально понад 300 грам маса тисячі зерна. Це гібрид, біологічна його врожайність. Ми не маємо комбайна, щоб зібрати, зважити і по дювалю визначити залікову врожайність. Але враховуючи опит, пройшовши гібриди, подивившись густоту, качан, кількість рядів, кількість зерен в ряду, його виповненість, то, друзі, ми вам показуємо, що це лідер врожайності на цьому полі. Красота, да? Але ми сьогодні цю інформацію не розголошуємо. Ну, по різним причинам. Все ви дізнаєтесь на наших навчальних вебінарах, які ми будемо проводити уже от незадовго, в осінній, зимовий період, по технології вирощування кукурузи, соняшнику, сої, пшениці, інших сільськогосподарських культур. І на них ми будемо говорити про характеристики гібридів, по їх стійкості до холоду, по їх потенціалу врожайності, що представляють собою гібриди, які стійкі до посухи, різні технології. Ми будемо говорити про все. Тому, друзі, слідкуйте за анонсами, приймайте участь в наших вебінарах. Ми знаємо, які гібриди на даному полі Дають досить високий потенціал урожайності. Що б ти побажав нашим аграріям, от агрономам, можливо, агрономам молодшої школи, чим наша була, ну, ті, які от в сільському господарстві, скільки ти працюєш? Менше П'ятий рік.
П'ятий рік. П'ятий рік.
Ну, я вже 35-й рік. Тому скажи, будь ласка, як от в цих умовах немає ціни, посуха, хтось там упав духом, не знає, що робити. Порадь нашим аграріям. Що б ти порадив?
Ну, насамперед хочу подякувати нашому ЗСУ для того, що в нас є можливість займатися землеробством.
Супер. Дякуємо, да.
Ну, майже все ми проводимо тихо. А від себе б хочу побажати для колег, ну що, гарних врожаїв, хороших цін і не падати духом. Можливо, ну, ми йдемо вперед і надіємося, що буде краще. Не треба кидати це все діло, а йти вперед і вперед.
А як тобі канал Art FieldS?
Слідкую декілька років за вами.
Слідкуєш?
Навіть щось черпаю для себе. Дуже хороший канал.
<laughs> Спасибі.
Рекомендую всім переглядати.
І підписуватися.
Да, підписуйтесь.
І лайки, да?
Ставте.
Лайки, Віталій.
Да.
Да. Друзі, ми вам бажаємо з Віталієм наснаги, терпіння. Війна наші переможуть, Україна переможе ЗСУ і аграрії, вони також роблять дуже багато, да, для вкладу, щоб і хліб був, і не було ні голоду, не було інших проблем.
Да.
Радимо вам дійсно не здаватися і не падати духом. Триматися, вирощувати, брати от приклад з успішних аграріїв, таких як Віталій, ну, таких як ми. Спасибі, Віталій.
На здоров'я.
До нових зустрічей.
Щасливо.
Слава Україні!
Героям слава!